Всім привіт! Я Таня, ви на каналі Святі Духи, і сьогодні ми з вами поговоримо про аромати на весну, які я придбала собі для проби, та один флакончик в мене є вже придбаний в повнорозмірному флаконі. Давайте, мабуть, з цього і почнемо. Це буде перший аромат, це Burberry Her в парфумої, в парфумованій воді. Це, можна сказати, аналог Baccarat Rouge, але без ось цих йодів, стерілок, лікарняних всіх цих моментів, які я так ненавиджу в оригінальній Бакарі. Цей аромат також створив Франсіс Куркджан, який є творцем оригінальної Бакари. І тут є все найкраще з Бакари, як я це <laughs> називаю, це просто есенція всього найкращого. Що саме тут найкраще? Тут в нас йде піраміди з ягодами, такі як малина, полуниця, ожина, там навіть є черешня чи вишня, щось таке. Тут мускус в базі і пачулі, якась ще деревина є. Це дуже гарний аромат, дуже шлейфовий та стійкий, і мені здається, що на ось таку прохолодну трішки весну, навіть було плюс двадцять сім, я в ньому була, я не задихалася. Він дуже шлейфовий, гарний, і я вважаю, що він на весну дуже гарно підійде. А наступний аромат, який я взяла в, від Леванті, це Byredo La Tulipe, і це просто втілення весни в ароматі. Просто дуже чистий, такий прозорий аромат, акварельний навіть. Ем, він називається La Tulipe, тюльпан, але я чула, читала і бачила в відео на Ютубі про те, що в нас оригінальний, тобто квітка тюльпану, вона нічим не пахне. А, ну, якби вона пахне там зеленю, щось таке, але сам, сама квітка, як і орхідея, нічим не пахне. Я читала, як створювали цей аромат, там е, два компоненти, вон, е, їх поєднали, і получився, вийшов такий аромат чистий. Тобто він пахне мускусом, е, чистою якоюсь зеленью. Мені взагалі, ну, якби зелень є, але мені чомусь нагадує якусь дуже таку гарно випрану білизну, як в якомусь готелі. І, знаєте, всі з Byredo купа-, куплю, господі, <laughs> покупають Byredo Blanche, тобто він там типа про якийсь там порошок, кондиціонер для, для білизни, але ось цей аромат для мене більш про чистоту, аніж Бланш. Тобто, що я маю на увазі? Тут він дуже такий свіжий, прозорий, повітряний, а, от, е, аромат чистоти, ніби ти Помився, прийняла душ і надягнула на себе всю білизну чисту, тільки попрану. Тобто вона навіть не полежала в шафі, да, а просто з сушилки ви взяли, на себе надягнули, і весь там ваш гель для душу, порошок, воно все поєднується ось в цей аромат. Не знаю, для мене він просто дуже чистий, я не уявляю, як тепер купляти бланш, тому що я хотіла бланш собі, але він там більш такий просто як навіть не порошок, а для мене милко для рук. Ось, а цей аромат, він ем, не дуже стійкий, але він такий гарний, я б собі дуже хотіла, але зараза він дуже дорогий. Я не розумію, чому він такий дорогий, зараза. Ну, коротше. І, до речі, якщо відійти від теми про весняні аромати, які зараз в мене є, а нещодавно вийшов аромат від бренду двадцять сім вісімдесят сім Per Se. Я його вже спробувала в ароматеці, і я була просто в шоці, що це тупо аналог Byredo Blanche, але навіть цікавіше. Якщо е, ви хотіли собі бланш, давно мріяли, покупали собі такі відліванти, але для вас дорого взяти повнорозмірний флакон, тому що він, ну, коштує в районі там, що майже вісім тисяч, я вважаю, що це дуже дорого для такого аромату, якби простого, він не цікавий, він звичайний чистий аромат, знаєте. Вот, і а, ось цей аромат per se, він навіть краще, і е, зараз на нього ажіотаж е, пройде, тому що це новинка двадцять четвертого року. Трішки почекати, він буде доступніший, і е, він вже, ну, навіть зараз він коштує дешевше, ніж бланш, а буде навіть ще дешевше, якщо там плюс використати якісь там свої бали накопичені, якщо це брати ароматеку, да, наприклад, там мінус двадцять відсотків, якщо у вас є картка, якщо у вас там день народження, то можна придбати там теж вигідно. Ну, в общем, ви розуміли, ви знаєте, як купляти ці аромати. От, тому така історія з Byredo, ем, я би собі хотіла, я його, якщо чесно, я його берегу, бережу, а, тому що я розумію, що навіть от, от таку піздюльку, <laughs> я звиняюся, я купила за що це в районі вісімсот гривень, тут п'ять мілілітрів, ну це дуже дорого, я вважаю. Просто взяла його поспробувати, а в магазині менше ніж п'ять мілілітрів не продають, і він, ну, дуже дорогий зараза. Так що так, дівчата. Наступний бренд, який я хочу поговорити, це буде Essential Parfums. І е, тут в мене теж перший аромат – це The Musc. Е, знову таки, це про чистоту. Да? Тут Таня просто вдарилася в чистоту цієї весни, щось в мене поперло на це. А, так, і в нас це парфумер Каліс Бекер цього парфуму. І е, що тут заявлено? Мускус, джинджер – це Імбир, лаванда, якісь квіти, якісь деревинні ноти і сандал. Я на себе його навіть нанесу. Можливо, давайте сюди на, на руку. Тут відчувається дуже сильно сандал, мускус і лаванда. Це теж такий унісекс аромат. І мені чим подобається бренд Essential Parfums, це те, що там, по-перше, дуже великі, ну подивіться, дуже великі такі двохмілілітрові ем, семпли, по-перше. По-друге, ви можете купити собі десять мілілітрів, це як типу travel, да, там він в районі дев'ятсот вісімдесят гривень коштує. Якщо ви там дуже впевнені, що ви хочете саме цей аромат, ви можете купити сто мілілітрів за дуже вигідною ціною, особливо якщо купувати там на знижках, а знову таки в ароматеці мінус двадцять відсотків, там в районі трьох тисяч можна взяти собі сто мілілітрів нішового класного парфуму від крутих парфумерів. Я вважаю, це дуже класна ціна, тому що зараз люкс, блін, коштує дорожче, аніж ніша. От. Цей аромат я вже його наносила на себе, він дуже стійкий, він дуже шлейфовий, він просто вас окутає в якийсь кокон. Це аромат чистоти, ну от я кажу вам, ну він не дуже якийсь там унікальний, це реально от мускус, лаванда і сандал. От чим заявлено, тим і пахне. Дуже чистий аромат випраного, не тіла випраного, а вимитого тіла, якимось там душистим милом, все. Ось такий от ароматик, тому що, ну, мускус тим, чим, чим заявлено, тим і пахне, знаєте. А якщо порівнювати Burberry і The Musc, Burberry пахне цікавіше, тому що тут піраміда, знаєте, вона така обширна і вона так переливається. А тут The Musc, він якби як сів, може верхні ноти зараз будуть випаровуватись, але все одно в базі залишається мускус, лаванда, сандал. Все. Я просто не хочу брати собі навіть десять мілілітрів, тому що розумію, що дуже такий аромат, просто про чистоту я можу на себе просто якийсь міст для тіла нанести. І наступний аромат — це Rose Magnetic. Ем, так, в нас тут про розу, ваніль, ем, турецька троянда. Тут щось якісь ще тут ноти я базові, я вам тут десь прикріплю. Так, тут я ось цей аромат пшикну сюди, а не на себе, тому що я пам'ятаю, він для мене був дуже, дуже таким... О. Коротше, дуже багато там троянди. Я троянду люблю. Вона тут дуже... Щось потекло. Вона тут дуже свіжа. Її тут просто дуже багато, вона як монотроянда. І тому я теж якби не знаю, я сумніваюся, чи брати мені цей аромат, чи не брати. Думаю, що не буду брати мені цього двох мілілітрів вистачить, тому що просто трішки не моє. Якщо ви любите троянди, і там, щоб вона була чисто там троянда аля там з ваніллю або там з чимось замішана з мускусом, ось цей аромат буде ваш. Тут, тут троянда, вона не пудрова, вона не ретро, вона свіжа, зрізана троянда. Так вона дуже зелено пахне по-весняному, просто трішки не мій, може, вайб, тому я думаю, що повного флакону мені просто не треба. Якщо казати про цей бренд, що я б там хотіла собі повний флакон, так це Divine Vanille, тому що це трішки схоже на Angel Share від Kilian. Я думаю, що візьму собі його на е, осінь. От, подивлюся, якщо щось ще там не захочу. Взагалі я багато чого хочу, <laughs> просто Divine Vanille мені дуже подобається, тому що він похож на Angel Share, а Angel Share дуже дорогий. І, коротше, якщо не можу купити, купити Kilian, я куплю просто Essential Parfum, тому що він теж дуже такий стильний, класний аромат, і його собі хочу. Mm. Ну, коротше, мускус реально, от він просто як всівся, він навіть не грає. Тобто чиста, чистий аромат офіс. Якщо ви десь працюєте з людьми і ви розумієте, що вам не можна якісь там ярких ароматів, то, будь ласка, беріть мускус, не партеся, я вам кажу, буде класно. І, до речі, він компліментарний. Я теж про нього читала, там всі кажуть, на нього дають компліменти, тому що, ну, люди, я думаю, полюбляють, коли люди пахнуть чисто, <laughs> що вони помилися, тому, звісно, ви будете отримати компліменти. І ще одна, ем, ще один аромат – це Memo Granada. Це аромат ем, напій, як коктейль Гренадін, тому що тут в нас йде бергамот, гранат, квіти апельсину, жасмін, геліотроп, мускус і амбра. Цей аромат, він дуже гучний, просто нереально. Я його зараз сюди не пшикну. Бляха, на руку себе пшикнула. Ладно, буду на руці. Він дуже красивий, але настільки гучний, <laughs> що його треба, я не знаю, потрішки наносити. Я розумію, що він настільки гучний, що ось цього мені теж буде достатньо. Я просто, ну, цілий флакон memo, якщо ви знаєте, в них є тревели, але не всіх ароматів. Наприклад, там є, знаю, Марфа, є е, щось з шкіри. Ну, коротше, є деякі аромати, але не всі в мініатюрах. І е, в, в них вони всі йдуть сімдесят п'ять мілілітрів, але навіщо мені це відро? Я просто його, в принципі, не е, використаю весь. Я по цій е, причині теж купила Burberry Her в тридцятці, а не в п'ятдесят, тому що там а, був набір п'ятдесят мілілітрів аромат, плюс а, батер для тіла, і це коштувало дві, там щось чотириста. А цей аромат я купила за тисячу шістсот. Тобто показала: Таня, блін, що ти не купиш за дві тисячі двісті, в тебе буде і крем, і п'ятдесят мілілітрів аромат. Ну, просто я хочу, щоб в мене аромати е, мали тенденцію закінчуватися, тому що тридцятка, це здається, типу, а, це мало, але це багато, коли в тебе не один аромат, і не три, і не п'ять. От, і тоді, просто щоб вони закінчувалися, я вже купляла щось нове спробувати. Іначе, якщо в мене буде все там по сімдесят п'ять, по сто мілілітрів, я просто ніколи це не закінчу, а потім продавати я не хочу, тому що аромати дорогі, а потім ти продаєш це дуже, ну, якби за безцінок, розумієте? От, і тому я краще купила маленьку, якщо мені дуже захочеться, господи, я куплю там собі ще ту тридцятку, але я думаю, що не захочеться, захочу ще спробувати нове. Тому ось такі, ем, скажіть мені, семпли дуже круто, тому що навіть іноді тобі ось цих маленьких штучечок вже достатньо, розумієте? От як я кажу з мускусом, мені не треба цілий, і Rose Magnetic мені не треба. Я от покористуюся декілька разів, він в мене буде лежати, я впевнена, півроку не буду їм користуватися. Коротше, Memo Granada, це в нас а, жасмин, а, і ось тут, ой, господи, бергамот, як він, pomegranate, у гранат, ну, гранат тут як пахне, нібито якийсь просто фрукт чи, чи ягода, розумієте? От, а дуже відчуваю жасмин і амбру. Ну, амбра, вона така дуже легка. Тобто це не Grand Soir від Maison Francis Kurkdjian, тобто та не така теж важка. Тобто амбра тут в кінці, то я думаю, вона як тут акордом, вона йде Amber Accord. Тобто вона дуже така тоненька. О, ну, коротше, я чую ще якісь цитруси. Тут написано, що це е, квітка апельсину, але мені щось... А, цитрус тут же бергамот. І бергамот мені як апельсин, поняли? От, ну, це дуже красивий квіт, білоквітковий е, цитрусовий аромат, тобто бергамот плюс білі квіти, плюс амбра в базі. Він дуже стійкий і дуже шлейфовий, дівчата, якщо ви таке любите, просто спробуйте. Спробуйте, там в ароматеці є memo. Ви можете спробувати, як я ось ці е, пробники я брала в Єві взагалі. Ось вони всі офіціальні, тобто це вони йдуть з голограмою, тобто це не паль. Ну, просто щоб зрозуміти, я спочатку приходжу в ароматеку, там щось попшикала на себе або в Жан, і потім розумію, я хочу це взагалі розносити чи не хочу. І потім куплю, там, купую в районі там, двохсот гривень за ціною розпиву, навіть дешевше виходить, тому що це, я нагадую вам, що там сімсот гривень я покупала, п'ять мілілітрів, come on. От, тому я економлю, тому що він дорогий зараза. От. А, ну, коротше, це поки що все, те, що я розношую зараз, те, що я думаю купляти, не купляти. От, буду ще думати над якимись новиночками, які я хочу придбати.
спробувати, потім вам про них розкажу. А ви пишіть мені в коментарі, що ви зараз користуєте, що ви зараз на себе пшикаєте. А може, я для себе щось там теж знайду, як дівчина якась писала мені про Розенду Матео номер чотири, я купила за її порадою, дуже класний аромат, але він в мене лежить, я не встигла їм покористуватися, стало дуже тепло. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, і ми з вами побачимося вже в наступному відео. Я вас цілую, всім пока!